Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі новий препарат «Сірка Турбо». Сірка Турбо – це висококонцентрований розчин сірки з вмістом азоту, фосфору та калію. Головними компонентами препарату є сірка сімсот п'ятдесят грам на літр, азот сто тридцять грам на літр, фосфор тридцять грам на літр та калій сорок грам на літр. Особливою перевагою сірки Турбо є відсутність натрію. Сполуки натрію мають високий осмотичний тиск, відповідно чималий сольовий індекс, що вкрай небажано. Чому? При внесенні по листку натрій вводить рослину в стрес. Тому акцентуємо вашу увагу на те, що наш препарат Турбосірко не містить натрію і тому його внесення не призведе до опіків на ваших культурах. Препарат Сірка Турбо швидко проникає в тканину рослини та сприяє синтезу амінокислот, таких як цистин, цистеїн та метіонін. Препарат покращує засвоєння азоту рослинами, оскільки сірка необхідна в процесі синтезу рослинних білків, а також вітамінів групи Б та ферментів, які значно покращують захисні функції рослини до хвороби та шкідників. Препарат підвищує ефективність засвоєння азоту до двадцяти відсотків за рахунок зменшення втрат газоподібного аміаку. Препарат Сірка Турбо можна вносити як по листу, так і в ґрунт разом з КАС чи ер ка де. На наших дослідних ділянках препарат Сірка Турбо особливо ефективно показав себе на таких польових культурах, як ріпак, кукуруза, капуста, цукровий буряк. Способи застосування препарату Сірка Турбо. Оприскування по вегетації на польових культурах два-три рази від двох до трьох літрів на гектар. Оприскування по вегетації на овочах, сади, ягоди та виноград три-чотири рази від трьох до чотирьох літрів на гектар. При внесенні в ґрунт разом з ер ка де норма внесення до трьох літрів на один гектар. При внесенні в ґрунт разом з КАС норма внесення зменшується до нуль цілих п'яти десятих літрів на гектар. Тож в ґрунт не можна вносити при температурі нижче плюс п'яти градусів Цельсія. Які основні переваги препарату Сірко Турбо? По-перше, забезпечує покращений обмін речовин. По-друге, стимулює роботу азотфіксуючих бактерій. По-третє, покращує вбирну активність коренів. Ну і наостаток підвищує коефіцієнт засвоєння азоту рослинами. Ми рекомендуємо вносити Сірка Турбо в одній баковій суміші з такими препаратами, як Фоскаль, Турболип Біо, Гумат п'ятсот та Нептун кислий. Сірка Турбо – це інноваційна формула, яка гарантує здоровий ріст та розвиток ваших рослин.